Дивіться, ситуація така. Було надано припис на тимчасові споруди, правильно?
Да.
Надання дозвільних документів.
Да.
Скажіть, будь ласка, на тимчасові споруди є дозвільні документи?
На тимчасові споруди деяких документів немає. Є, було вияснено, е, значить, дивіться, чи порушують вони за територіальну, не порушуємо.
Дивіться, ви нам надали документи. Зрозумів. Територію, ми зрозуміли, що територію, що ви знаходите в рамках земельної ділянки.
Нічого не порушуємо, ми стоїмо в межах. Да, все да, все правильно.
Правильно я розумію? Правильно? Повторюю ваше слово, правильно?
Да, правильно.
Дивіться, питання номер два. На тимчасові споруди, які знаходяться на орендованій земельній ділянці, на сьогоднішній день у вас документів на розміщення паспортів прив'язки не відсутні.
Паспорти прив'язки, да, не подано.
Зрозуміло, правильно? Добре. А ви нам надали дозвільні документи, вони ще до нас не дійшли, можливо, ще їх не, не побачив, не
Да, надо, надо есть.
Перевіримо.
розписані, ще це не є великою проблемою.
Есть, есть.
Дивіться, питання номер два стає в тому, що е, ми, ви нам надали земельну ділянку, право власності на якийсь об'єкт, правильно?
Так, так, все правильно.
Е, що ви ще надали на цих документах? Витяг з реєстру, я так розумію, що ви підприємці, да?
Витяг з реєстру, да, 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 да.
З усіма дію. Дивіться, це не повний пакет документів. Дивіться, ми сьогодні, ми сьогодні приїхали до вас в зв'язку з тим, що є періодичні скарги від мешканців, є активісти. Ми не прийшли там на, на даний час скласти адміністративний протокол, надати вам припис.
Взагалі ні.
Ми прийшли для того, щоб пройти по території, подивитися, де є порушення.
Мені ж цікаво розібратися.
Потім ви або, можливо, ми вам напишемо лист, або ми прийдете до адміністрації, пропишемо якийсь алгоритм дій для того, щоб вирішити дане питання, і щоб у вас було повністю все в нормах чинного законодавства.
Все.
Прекрасно. Все.